Привіт-привіт! А давненько ми з вами не говорили, і є привід. Я пропав на 2 тижні, і це було не просто так. Поки ми тут ходили, бігали, поки я вам запустив цілу серію коротких відео, які записані ще там до якогось там червня вперед, по одному вони будуть виходити на день. А тут дещо у мене відбулось. Є серйозна зміна, велика зміна, і давайте ж подивимося, що до чого я зараз піду і все вам покажу. А мова йде насправді про те, що все, нарешті станція збудована, основна її частина так, як я того хочу, нарешті вона повноцінна, повнофункціональна і вона може пропускати через себе ой-ой-ой. Що за станція, пішли подивимося.
Ну і на даний момент інверторна виглядає так. Це основний мастер-інвертор Deye. Повністю перебраний, перезібраний щиток АЦ. Нарешті стала друга частина, друга партія блоків акумуляторних по 16, вважайте, кіловат кожен, тобто їх тут 5. І тут їх 5, тому що ця частина стала першою. Це другий Deye, а це третій. Третій. Шина основна там і залишилась, тут усе без змін. Єдине, що от теж хитре технологічне рішення, як впхнути багато кабелів, тому що проблема — це повороти, коли товстелезний кабель отакого от розміру, а це ніщо інше, ніж 50 квадратів має зайти, то їх задача розключити непроста. Ну, там ще є деякі, крім цих всіх, так, тому з цим всім дуже непросто. Ну, але ж давайте по порядку. Основна проблема і основна задача була, вона полягала в тому, що потрібно було перезібрати оцей щиточок. Була намальована схемка така примітивна, для того, щоб все це грамотно і правильно розключити, і щоб воно стало набагато красивіше. Отже, це вхід, прохідний клемник. Він має ось такий вигляд, там 8 контактів. 4 зверху, 4 знизу, можна подати все, що хочете. Тобто сюди прийшла мережа, це вхід, їх тут 3. Ну, фаза 1, фаза 2, фаза 3. Тому що всі нулі об'єднані і всі землі об'єднані. Це нормально, це стандартно, так і має бути. Прийшла мережа, вона пішла на Huawei, який може бути поданий напряму в мережу через свій перекидний рубільник. От. Він може бути в мережі, а може бути на генпорту оцих трьох Deye. Ви ж не забули, у мене є 20 кВт Huawei. От його один автомат, той, котрий мережевий, от його другий автомат, той, котрий генпорта. З мережі також пішло на один єдиний великий крупний рубільник для всіх трьох Deye. Це вхід, це мережа.
Ну, а виходи з кожного із них окремі. Один, другий, третій. І знову ж таки, через загальний такий клемний контакт, воно потім пошурувало. Усе знову ж таки залишився той самий перекидний рубільник, щоб можна було обійти гібридні інвертори і заживитись напряму з мережі. Тобто зараз воно працює в режимі через інвертори, якщо воно буде піднято вверх, то воно працюватиме з мережі. Ну і по генпорту теж стоїть такий клемник, тому що по ньому є розподіл. Можна підключити туди один Huawei, а можна оцю ще мою маленьку резервну частинку, там, де на одній фазі сидить 5 кВт Deye, на другій фазі один маленький 2 кВт мережевий інвертор і на третій фазі ще один маленький мережевий інвертор. І два окремих автомати – це вихід. Цей із них загальний для обох, тому що тут на виході, бачите, два кабельочки так об'єднані. Один із них живитиме, я вже його встиг зібрати, мережевий контролер, так званий on-grid контролер для вітряка, який буде поданий, ну він уже підключений, да? Він уже підключений, тільки вітряка ще немає, на сонячний вхід. Цей вітряк буде поданий оцього третього Deye. Ну, а другий із них автомат, це тому що мені тут, оскільки їх тут тепер троє, і вони будуть шпарити будь здоров, потрібно буде кондиціонер влаштувати, він уже теж є, він на місці. Залишилось лише пробурити отвір величезний, да, щоб викид повітря зробити назовні на вулицю. І це буде щось, це буде станція, котра працюватиме так, як повинно. Чому так? Тому що, додавши лише один інвертор, я умудрився збільшити виробіток станції на десь приблизно 25-30%. Лише додавши один інвертор, не додававши сонячних полів. Так, зараз тут два поля висить тимчасово через таку перекидку, тому що я тестую, як правильно їх розфасувати, розтасувати, щоб розподілити рівномірно. Як тільки я визначусь з конфігурацією сонячних полів, а їх тут 5 на даний момент, по 2 на цьому інверторі, 2 на цьому інверторі і одне на цьому інверторі. Сонячне поле, ось чорненький пішов, так? А другий його вхід – це буде вхід вітряка. Я його перетворю у вхід вітротурбіни, я вже вам показував. Ну і звичайно, що всі вони, всі три працюють в паралель одночасно з одним великим акумуляторним блоком на, о боже, 75 кВт годин і ще раз 75 кВт годин, тобто 150 кВт годин. Ну це по номіналу, бо якби номінал, де ж воно на них пише, господи, от номінал. 1556, тому що вони 304, а по факту вони насправді більші, тому що якщо зайдемо сюди і в кожен із них, можна подивитися такий параметр, як capacity, і у деяких із них буває навіть отак. Тобто замість 304 329. Тобто мінімально 314 це те, що є, і максимально тут це, до речі, найбільший. 329, більше немає.
Ну, насправді тут навіть більше. Чому JBD не це бренд, це просто бренд по факту. Там Seplos всередині, Seplos з активним балансиром, який може одночасно балансувати до 5 комірок, комірки на 304, але по факту вони більші. І вони всі працюють по каншині, по зв'язку один з одним, якби все чітко, все, система їх бачить, головний мастер-акумулятор. Ой же ж він їх, зараз побачимо все, що він їх сприймає, що він їх бачить. Ну, фокусуйся, що таке? Окей, о. Коли заходимо сюди в літій BMS, ви бачите чудову цифру. <laughs> Бачите, Charge Current Limit 1800 ампер. Отак от. Нормально, да? Ну, ясно, що стільки інвертори не видадуть, це BMS передала це значення. Шина тут на 750 ампер розрахована, так, кожен інвертор може видати 220, множте на 3. Це те, що можна реально віддати в заряд, розряд. Тобто система працює чудово, збалансовано, все адекватно, чітко вони ділять. Чому перевага конкретно Deye від інших інверторів, наприклад, від тої ж серії ж Віктронів? Як працюють Віктрони? Спершу навантажується мастер до 100%. Тільки тоді включається другий. Поки другий не завантажений, третій не включиться. А тут ні. Тут кожен із них рівномірно, рівномірно, однакову величину. От все ж ви зараз побачите, все, що вони віддають в мережу, вони будуть віддавати рівнесенько всі три. Рівнесенько. 3,10. 3,10, 3,20. Ну, трошки скаче сонечко, у нас дощик зараз. Може там пару ватт туди-сюди бігати, але в одному моменті воно буде рівняти його однаковісінько, незважаючи на те, що сонце в кожного різна кількість. Я для чого і взагалі тестую це розподіл по полях, для того, щоб спробувати його збалансувати, щоб було однаково. Дощик, дощик пішов. Все, починається погана погода, дощик цяпає. Тому і виробництво таке, незважаючи на те, що середина дня, і, здавалось би, мало виробляти активно. Ідемо же ж покажу вам кілька графіків, і ви чітко зрозумієте, чому так стало набагато краще, чому станція без додавання жодних додаткових виробничих джерел стала працювати неймовірно краще. Просто неймовірно краще. Зараз все побачите.
І я знаходжуся в додатку, веб-додатку Deye Cloud. І давайте ж подивимося на все, що тут видно. Значить, чітко видно момент, коли відбулася зміна з 2 на 3, з 2 10 кВт Deye на 3. Це було 6, 7, 8 травня. 6-го вони ще працювали трошки зранку, 7-го не працювали, лише були включені ввечері по DC для того, щоб їх спаралелити, оновити прошивки і спаралелити. Ну і 8-го в другій половині дня, вже ближче до вечора, там 5 чи 6, вже вони були запущені. Ну і з 9-го вони постійно, повноцінно почали працювати. І Моменти важливі для вас. Дивимось графіки. Найбільше мене цікавить зараз показати вам графік за 2 травня, тому що це день поки що, коли тримається рекорд, це повний яскравий сонячний день, коли система тоді ще стара виробила 360 кВт годин. Давайте ж ми на цей день перейдемо. Це було друге число. І давайте подивимося на графік. Ви бачите, що рівненько генерація тривала 30 кВт, це фіолетовий графік тут внизу. А оранжевий мікроінвертор, такий малиновий маджента, це власне виробництво PV, і зелений – це сумарне кумулятивне виробництво, сумарне виробництво всіх інверторів, які тут подані і на генпорту, і власні. І ви бачите, що станція фактично є задушеною на 32, 38,2, може там десь чуть більше на 3 копійки, от 38,35 проскочило, ну не більше. 38,4, назвемо це так, це була її межа. Я її змушений був задушити, тому що дві десятки, кожна з них більше, ніж 18, ну, 19 кВт, нормально в стабільному режимі пропускати через себе не могла. Чому? Тому що коли сонце розподілене нерівномірно, вони починають ділитися між собою цією енергією через AC-шину. І це викликає проблеми. Тобто в якийсь момент ви вилазите за ліміт, і перекос по фазах виникає все одно, overcurrent по AC змушує систему валитися в shutdown на хвилинку, вона повертається в роботу, але це ненормально. Я цей момент дослідив, тому що станція в роботі в такому режимі у мене з кінця січня, здається, чи початку лютого, так, і я змушений був фактично її задушити, не даючи їй розігнатися. Тобто 38 кВт і 4 десятих – це максимум, який я міг собі дозволити пропускати через неї власного виробництва. Так, вона генерувала, генерувала круто. Бачите, коли повний сонячний день, графік шикарний, тут якби питань зауважень до нього немає. Але з 9 травня не було жодного такого сонячного дня. Жодного. Була постійно хмарність, мінлива хмарність, дощ. Жодного дня не було такого, коли весь день сонце. Ну, така реальність. Але давайте я ж вам покажу дещо, що з цим пов'язано цікаве. От, наприклад, 14 травня, непоганий теж графік, це вже коли три інвертори в роботі. І, що тут головне, загальне виробництво за цей день склало 310 кВт годин, при цьому 53 ще було заряджено в батарейку, 52 розряджено. Батарейний блок працює як буфер. І це чітко видно по синій кривій SOC, коли вона то зростає, то спадає і протягом дня використовується як буфер. І як це видно тут? Дивіться на фіолетову криву grid. Вона практично рівна з 9 ранку і до майже 5 години вечора. А сонце при цьому зелена крива, дивіться, як скаче. Так само, як і мікроінвертор, так і PV і так далі. І розганяється вона максимум до 51-75 кВт уже.
52 практично кіловати. Це не жарти. Це те, що дійсно можуть 60 кВт панелей, хоч вони і розкидані там по різних сторонах світу, тому що в мене є не всі на південь, так, але ну, така реальність. І це можливість зібрати все, що можна, не втрачаючи нічого. От. І другий графік, момент. Таких графіків, ну, вони в мене кожен день. Да? Тобто, коли хмарність, от далі давайте от ще 18-19 я вам покажу, переконайтесь, що воно все те саме зараз. 18 дивимося. Абсолютно аналогічна картина, зрозуміли, да, логіку? І 19 число. Так само. Зрозуміло, да? Система працює, графік виробництва в мене отакий, фактично, квадратиком. Квадратиком. Максимально повна генерація, віддача того, що можна віддати, не використовуючи нічого додаткового, ніяких особливих додаткових хитростей. Це внутрішня частина системи, яка жодним чином не порушує ніяких якби правил, тобто більше ніж 30 кВт в мережу не віддається жодного часу, жодного разу. І друга ситуація, текст, це було у нас числа 20, 21, 22, коли 3 дні підряд, 3 дні підряд, з 9 з копійками деколи ранку до 7, а то й до 8 вечора мережі не було. Якийсь великий ремонт, там на лінії, не можу сказати, який саме, де саме, але ремонти про це попереджали. Ну просто все одно, слухайте, я не розумію, чому в нас ремонти відбуваються прямо посеред дня і прямо аж, ну, ви час чуєте, да? Тобто це там по 8, по 9 годин підряд. Це дуже багато. Невже не можна робити якось інтервалами такими по 4-5 годин? Тому що, ну, коли по годині відключення були, вони були якби адекватніші, ніж оці ремонти. Ну, серйозно. Я то розумію, що мені якби все одно, в мене все продовжує працювати і далі. Але ж, ну, серйозно, це мені грошей коштувало? Би коштувало, якщо б не великий акумуляторний блок. Дивимось на 20 число. 20 числа відбулось що? От мережа пропала, батарейка запаковується. 21 числа аналогічна ситуація. А батарейка запакована. І 22 числа та сама ситуація. Батарейка запакована, мережа повернулася, все було віддано назад в мережу. О! Зрозуміла логіка. Це все складно, це все дорого, само собою, але воно себе точно оплачує. Тому що щодня, навіть в хмарну погоду, я маю 50, 55, 60 кВт годин, які буферним чином надлишок вбирається і віддається в той самий час, без порушень, без обмежень, без нічого. В той самий час. Тобто це додатковий бонус, який вдається отримати із системи, ну, крім того, що можна було отримувати. І я пам'ятаю свою першу систему, коли це була одна десятка Deye і один 20 кВт Huawei, коли система рекордно в найяскравіший день могла виробити 290-295 кВт годин за день. Панелей на той момент було десь 45 кВт на них. Ну, тобто це адекватний перегруз. То зараз я маю 300-310 в хмарний день, в день з мінливою хмарністю, коли немає яскравого сонця. І я насправді чекаю дня з яскравим сонцем, щоб побачити, <laughs> що ж буде, який буде рекорд. Я очікую, що це має бути величина порядка 420-440 кВт годин за одну рівну добу, які при цьому рівнесенько, власне, отаким от квадратненьким графіком будуть продані за дозволом, без жодних якби додаткових порушень. Ну, а в тому числі додатково я готуюсь до переходу на режим роботи по RDN. Виробник Deye уже багато зробив, я знаю дещо більше, ніж ви, в своїх прошивках нових і майбутніх прошивках інверторів. Буде допуск продажу погодинного, тобто є механізм Time of Use, де ви можете користуватись на заряд використання через SOC, через State of Charge батарейки, або за напругою, або через проценти, де ви можете, скажімо, задавати певні величини, і там вже буде додана колоночка Sell, щоб можна було дозволяти продаж в кожній конкретній окремій години. І це буде фантастика. Вони до цього готуються, вже в деяких інверторах, в деяких прошивках це вже навіть з'явилося. Вони 100% це поширять протягом півроку року на всі інші інвертори. Я в цьому навіть не сумніваюсь. Це я придумав, це не вони офіційно заявили, так? Це моє припущення, щоб ви зараз не побігли не розказувати, що там, о, там буде. Це моє припущення, але ну, це тому, що це лише такий логічний крок розвитку. Так воно якби проситься і так воно якби має бути. Підписуйтесь. Наступним у нас монтаж вітряка 380-вольтового через отой жовтенький on-grid контролер. І я вже в процесі, я вже багато чого підготував, багато заготовок є. І наступне велике відео, воно буде повністю про цей 3 кВт 380-вольтовий, 4-метровий в діаметрі вітряк, який буду збирати, монтувати, покажу все повністю і побачимось, все буде добре.